Українка Конвалія Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди, під віттям широким, та недовго навтішалась конвалія біла, її рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. Ой, на балі веселая, музиченька грає, конвалії та музика. Підне серце крає, тож панночка в веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась, промовила конвалія Прощай, гаю, милий, і ти, дуби мій високий, друже мій єдиний, та й замовкла. Байдужою, панночка, рукою, тою квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться, згадать ту конвалію. Як щастя менеться, недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балах у веселих та ночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, тебе, квіточку зів'ялу, залишить байдуже.